Друзі, поруч зі мною Даша. Даша вже брала перше місце нахуй по fade. У якому році, Даша?
У 19-му.
А саме цікаве, що вона виграла з відривом плюс 30 балів від інших учасників. І цікаво, що це були хлопці, так?
Так, це було 30 хлопців. І знаєш, що найцікавіше? Модель, яку я стригла її в перший раз.
Тобто ти не підготувала модель, не вибрала, як всі ті.
Я бачила його, він приймав участь на моєму майстер-класі, дівчина його стригла. Я запам'ятала, що дуже гарне волосся. Я його взяла і все.
Хорошо, скажи, будь ласка, ти що відчувала, коли розуміла, що ти одна дівчинка проти 30 хлопців в номінації «Fade»?
Слушай, в мене впала планка насправді. Ти був на артзаводі, ти пам'ятаєш, що там є такий лужок і така курилочка, так? І я йду поміж цієї курилки і чую позаду мене. Хлопці кажуть, що бенч – це колхоз.